Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні, дорогі в Христі, неділю Митаря і Фарисея, і таким чином ми розпочали з Божої ласки те приготування до Великого посту. В сьогоднішньому апостолі чуємо такі слова: «Цих переслідувань я зазнав, та Господь від усіх мене визволив». Ми, дорогі в Христі, в нашому житті стикаємося із різними труднощами, перепонами, палками. Ми також знаємо, що якщо то є Божа справа, то труднощі обов'язково будуть. Господь і сам про це прямо говорить: «Переслідував мене, переслідуватимуть і вас. Моє слово зберігали, зберігатимуть і ваше». Дальше Христос продовжує: «Та бадьоріться, я переміг смерть». Ми знаємо, що в житті здолаємо все з Божою поміччю. Нам залишається тільки вірити в це і прикладати максимум зусиль для цього, тобто боротися, як справжні воїни Христові, щоб могти дати відсіч ворогові нашої душі, не даючи йому жодної нагоди до нашого спотикання. Думаю, дорогі в Христі, що кожен з нас погодиться, що часом ми є тими фарисеями, хочемо кращої частки, з когось сміємося, комусь заздримо, когось зневажаємо. Господи, бережи нас від цього фарисейства, щоб ми покірно визнавали свою неміч і завжди просили Тебе про допомогу. Бо що ми варті без Тебе, чим похвалимося? Ти ж тримайся того, чого ти навчився, і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився.
Так і ми, дорогі в Христі, тримаємося того, чого ми навчилися, чого нас навчили. Тримаємося того міцно і пам'ятаємо, від кого ми навчилися. Як каже нам Слово Боже, пам'ятайте своїх наставників і моліться за них. Дякую тобі, Ісусе, що послав таких людей в моєму житті, і дякую за тих, за кого ти ще пошлеш. Мені тут пригадується, чув зі слів про одного нашого співбрата-редемпториста, який ще жив в часі підпілля, який у своїх молитвах молився, брав таке намірення за співбратів, які ще прийдуть до монастиря в майбутньому. Такий цікавий підхід, насправді така певна, немов би, стратегія. Господи, нехай мій погляд завжди буде звернений на Тебе. Як погляд Митаря в сьогоднішньому Євангелію, цей погляд мав вигляд схиленої голови, але він виходив із серця. Амінь. Слава Ісусу Христу!